Так. Потроху є, викладаємо гарно. Там година. Ще зовсім трошечки не встигну сьогодні доробити. Пізно сіла до роботи. Трошки кривенько. <laughs> Буває і таке. Знов не набирається. Знов продавився. Це ж треба. Перший раз з таким стикаюся. Може, треба гарячим клеєм залити, щоб воно там не провалювалося. Знаєте, дуже створює настрій ось така нестандартна викладка. Бо коли йдеш по клітинкам, то там хоч щось зрозуміло. Зараз взагалі не зрозуміло, <laughs> скільки виклала, скільки лишилося. Важко слідкувати.
Не взявся. Да, вже двічі доводиться брати. Не годиться. Ось на цьому моменті завершимо. Ну і ще ось тут трошки F є, щоб уже з цим кольором завершити. Що тут? Що ж мені цей колір? Ще десь одненько побачу зараз. І все. Друзі, зараз виглядає ось такого оця листівочка. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Мирного неба, мирної ночі та Божих благословень.